ПІНХАС, глава 25. Господь сказав Моше: ПІНХАС, син Еліазара, внук священника Агарона, відвернув мій гнів від синів Ісраеля, ревнуючи моєю ревністю серед них, і я не винищив синів Ісраеля в моїй ревності. Тому скажи їм: я укладаю з Пінхасом мій союз миру. Для нього і для його потомства це буде вічний союз священного служіння, бо він заступився за свого Бога і спокутував провину синів Ісраеля. Ім'я вбитого ізраїльтянина, якого було вбито разом із Мід'яніт, Зімрі, син Салу, глава отчого дому в коліні Шімона. А ім'я вбитої Мід'яніт Козбі, дочка Цура, глави племен отчого дому в Мід'яні. Господь сказав Моше: Тисніть Мід'яніт, вражайте їх, бо вони ваші вороги, які чинили проти вас підступи у справі Пеора і у справі Козбі, дочки вождя Мід'яна, їхньої сестри, убитої в день мору через Пеора.